There goes my hero. Watch him as he goes. There goes my hero. He's ordinary.
Ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні Leopard 1. Боже, як же ж я обожнюю записувати для вас реплеї на цьому танку. Він прекрасний. Від зовнішнього вигляду з цим 2D стилем до всіх його характеристик. Ну що ж, це у нас мапа Фьорди. Гра з дев'ятими рівнями. І зараз ми будемо дивитися на фантастичні позиції, які буде вибирати наш головний герой для того, щоб настріляти настільки велику кількість шкоди, якої ми давно з вами не бачили. А дехто взагалі на своїх аккаунтах не бачив, так як, наприклад, я. Ну що ж, є перше влучення, Leopard 1 ворожий якось дуже дивно підставляється. Невже він намагається танкувати? Незрозуміла ситуація. Як цікаво, він переходить, наш головний герой, в снайперський режим. Типу, а що це? Леопард так довго стоїть на каточку? Леопард так довго стоїть на каточку? Незрозуміло, незрозуміло. І взагалі, чому він не переходить в снайперський режим? Ей, головний герой, перейди в снайперський режим. Та що не так з тим леопардом? Чому він просто взяв і віддався? Він реально просто взяв і віддався, він нічого не робив. Максимально дивно, це якийсь бій підстава чи що? Невже це підстава? Це підставушники, він їм заплатив грошей для того, щоб вони просто йому підставлялися. 1200 він вже накидав, добре, їде на іншу позицію. Слава Україні, героям слава! Так, саме так, вірно підмічено на його гарматі. Нашим героям однозначно 100% велична слава. Так, тут 113-й Бейджін Опера щось намагається там витанкувати, але що тут буде робити наш леопард? Навіщо він сюди приїхав? Боже, який жах, який жах! Він реально приїхав на цю позицію до важких танків, щоб дати дві тички. Ось, ось, і ворожий леопард PTA теж тут. Він просто побачив Е100. Він побачив Е100, цей м'ясний шматочок, і відразу ж поїхав сюди пробивати йому щоки.
Реально, це, коротше, гравець, в якого спрацював індикатор, типу, я поїхав, тому що там велетенський м'ясний шматок. Він мені потрібен і байдуже, що в мене немає броні. Яка різниця, я їду, я хочу, я буду. Від Тартойза вже другу пропускаємо. Невже ти забув, що в Тартойза настільки швидкий АКД, як у тебе? Але Тартойз щось тут намагається танкувати, щось ховається, кудись їде і пропускає. Пропущений гол в його ворота. 1-4 наша команда програє. Якщо вірити шкалі здоров'я, то ми мінусуємо 6 тисяч, який жах. Бейджін Опера, він реально на цій позиції тримає всю ворожу команду. Вони бояться їхати. Леопард без броні тримає всю ворожу команду. Ну а щось Тартойс не впорався з керуванням свого танку, не знаю, коли він його отримав. І взагалі, коли права керування танком він отримав, але щось у нього тут не пішло. Як же ж обережно він виїжджає, ви тільки подивіться, максимально обережно, підбирає кут. А що сотка? Що з соткою? Все добре з соткою? Таке враження, що він вилетів і просто стоїть там біля каменю. Чому він взагалі не світиться? Боже. Є пробиття. Є пробиття, сотка грає, вона активна. А в нас тут сидить командир Кобри. Кобра 11, дорожня поліція. Хто дивився такий серіал? Тому, як мінімум, років стільки, як мені. Якось так. Є100 намагається сховати свою планочку. А в нього нічого не виходить. Стріляй в ту саму дірку, в яку вже пробивав його. Ти влучиш, ти не леопарді, ти можеш влучити абсолютно в що завгодно. Є, пропущений. В леопарда PTA. Наш мінус однорівневий візаві. Що, в ангар? Ні, рикошет. До речі, грає на full голді, ну видно, що людина дуже хоче прокачувати свою відмітку. І все заради цього робить. Вистрілює ту голду наліво і направо. Просто куди тільки можна стріляти, він це робить. І саме тому вже настріляв 5100. А пройшло тільки 5 хвилин цього прекрасного бою.
Нарешті, нарешті він почув заклик Бейджін Опери, що потрібно відступати, потрібно відступати. AMX 50-120 заїжджає на центр. Наламав дерев, добре, можна тепер і підловлювати AMX. Але ж ніхто, чому ніхто не поїхав ззаду прикривати? Ну хоча б хтось то міг би від'їхати. Ось 705 міг би собі стати спокійно там десь біля гори і чекати. Ні, він приїхав сюди і підірвався. Ну таке. Ну таке 705-й. Не впевнений я в тому, що це було настільки класно, як ти собі думаєш. Добре. СТРВ отримує 416 шкоди, і того вже 5500. Поки що всі проходи ніби наші тримають. Суперкінь отримує знову ще одне пробиття. Добре, вже з іншого флангу Удес заїжджає, Вафля заїжджає, Бабаха заїжджає, ТВП заїжджає. Це просто капець. 4 танки зараз бідолашку одного кунце-панцера, який сторожить нашу базу, будуть зачищати помалесенько. Ну щось є 100 і Тартойс геть розлінилися, вони не хочуть заїжджати сюди. Чому? Каже він, допоможи, Бейджін Опера, допоможи, але в нього там свої справи. Він поїхав настрілювати свою домашку. Там на базі є багато м'яска, яке приїхало і хоче твоєї уваги. Ну що ж, Є100 заїжджає нарешті. Ось і він, нарешті наш леопард його бачить і не пробиває. Арта, розвертайся, арта, розвертайся, help, help. Першим їде Тартойс в ангар. Хороший вибір, потрібно мінусувати танки шотні. Сотка пробивається, капець. Як же ж мало по шкалі здоров'я йому щойно було знято. Це капець. Реально дуже мало. І як він тут не влучив? Не пощастило, не пощастило. І знову не влучив. Напевно, вже ручки трішки трусяться в нього. Ручки то трусяться. Ну, видно, що сотка грає на альфовій гарматі. Боже, як він вийде з цієї ситуації? Я взагалі не уявляю. А я ось як! AMX на КД! AMX на КД! Як йому щойно пощастило! Як же ж я думав, це все. Це дорога в один бік, і це дорога в ангар, але ні, він тут розібрався зі всіма, просто всіх розкидав. Ну що, в нас залишається одна арта.
А вже арти немає, залишається на базі один СТБ, який там піджався до камінця і стоїть. Добре, мінус вафля. Ну, напевно, Удис зараз забере СТБ-ху. І це фантастичний бій. Я обожнюю такі бої. Я не знаю, все, що потрапляє до нас на леопардах, ну, до мене на реплеї, а до нас з вами на загальний перегляд відео, воно все прекрасне. 5 танків залишається ворожих, 5 танків, і дивіться, це просто знак. Це просто знак. Якби він зараз пробив би цього Удиса, а в нього вже б не було, дам спойлер, шансу взяти Колобанова. В нього вже б не було цього шансу, якби він щойно пробив його, так, вони могли б перемогти, але ця прекрасна медалька, яку хочуть, напевно, всі мати, отримати хоча б один раз за гру. Це ж все, взяв Колобанова, пройшов гру, можеш видаляти, все, спокійно видаляєш, до побачення. Не потрібно мучитися, грати в неї постійно в ці танки. Отримав Колобанова, все, відпочиваєш. Все, Удес засвітив нашу СТБху і ТВПха її забрала. Якось так. І знову таки не пробив. Знову не пробив Удеса. Клята рикошетна броня. Насправді я обожнюю Удеса 15-16, це прекрасний танк. Всім раджу, всім раджу. Так само, як і Леопарда. Ну що, він зб'є захоплення бази чи ні? 12 снарядів залишилося, ти так би ними не розстрілював би. Боже, він просто їх не жаліє, реально не жаліє. 20 секунд залишається. Вирішує їхати. Вирішує їхати, все, хтось один з'їхав з захоплення бази, а це означає, що нашому герою можна трішки розслабити булки і знову стати в кущі. Що він і робить? Ой, СТРВ. СТРВ, напевно, найбільше писав. З'їдьте, з'їдьте з захоплення бази. Чудово. Ідеальний снайпер. Бабаха щойно кинула, напевно, свій фугас, ну це ніби був вибух якраз таки від нього. Але наш головний герой не дрогнув. Руки тримаються. Одна на мишці, інша під столом. Бабаха, теж шотна. Відправляється в ангар. 407 одиниць шкоди і ще ТВП. Ми не знаємо, скільки в нього хітпойнтів. І ми не знаємо, де він є. Ну, він занадто сміливо їде на ТВП. Ну, занадто сміливий.
Наш головний герой вже зрозумів, що треба їхати, треба щось робити, адже якщо все марно буде, якщо я не переможу в цій катці. До речі, друзі, я вам нагадую, що в мене діє знижка 3% в магазині комп'ютерної техніки КТС на будь-що. Телефони, планшети, щось до комп'ютера, якщо вам потрібно, якась периферія. Заходьте, використовуйте промокод PLAYKOWSKIY3, без проблем буде вам знижка 3% на будь-що. Ну що ж, наш головний герой їде на ворожу базу. Буде шукати артилерію. І як я думаю, він зараз максимально надіється на те, що ТВП-ха шотна. Я взагалі не розумію, за що ТВП переживає. Ну, очевидно, якщо він переживає, значить він, певно, що він теж має мало хітпойнтів. Тому що так би він поїхав би нам в лоб і взагалі не думав би за свої хітпойнти. Він свого барабана нас легко забирає. Дві пульки, навіть можливо, якщо альфа пройде, то одна. Але це не точно. Він теж шотний, він теж шотний і просто з розвороту. Просто з розвороту забирає ТВП 5051. Це просто фантастика, друзі. Який прекрасний бій. Ну що, подивимося на результати цього бою. Взяв він свого Колобанова, медаль Пула, основний калібр, ну і майстра, звичайно, теж взяв. Настріляв 11 200 одиниць шкоди і 1781 одиницю досвіду. Це супер. Мінуснув, звичайно, по сріблу 83 тисячі, але ж яка різниця? Яка різниця? Це в будь-якому разі прекрасний результат. Дякую всім, хто був зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом.